Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні разом із Софійським братством в проєкті «Слово, що єднає» ми з вами будемо читати Євангеліє від Луки, 3 глава, 23 вірш до 4 глави, 1 вірша, зачало 11. Ісус, починаючи своє служіння, був років 30 і був, як думали, сином Йосифа, Елі, Матфата, Левія, Мелкі, Яная, Йосифа, Матфії, Амоса, Наума, Хеслі, Нагая, Маафа, Матафії, Шимі, Йосифа, Юди, Іоанна, Реша, Зоровавеля, Салафіїла, Нері, Мелкі, Адді, Косама, Елмодама, Ера, Ісуса, Єліезера, Йоаріма, Матфата, Левія, Симеона, Іуди, Йосифа, Іоанна, Єліакіма, Мелеа, Майама, Матафи, Нафана, Давида, Єсея, Овіда, Вооза, Салмона, Нахшона, Амінадава, Адама, Хесрона, Переса, Іуди, Якова, Ісаака, Авраама, Фари, Нахора, Серуга, Рагава, Фелега, Евера, Шелі, Каїнана, Арпахшада, Сіма, Ноя, Лемеха, Мафусала, Еноха, Єреда, Малелеїла, Каїнана, Еноса, Сіфа, Адама, Бога. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Іордану, і водив його Дух у пустелі.